Спритні, швидкі й витривалі. Такими щодня постають перед нами рятувальники. Боротьба з надзвичайними ситуаціями вимагає тривалої підготовки та вдосконалення майстерності. Пожежно-прикладний спорт – своєрідна перевірка засвоєння матеріалу, а змагання – можливість виявити свої сильні й слабкі сторони.
На базі Черкаського інституту пожежної безпеки відбувся Кубок України серед закладів вищої освіти системи ДСНС. Представник місцевої команди Ярослав уже завершив першу спробу, готується до другої. Через невдачу не засмучується, адже це шанс виправити помилки.
Для нас, звісно, люба попитка – це, скажімо, навчання, тому що якщо навіть ми погано пробігли, ми працюємо над помилками своїми і в дальнішому вдосконалюємо їх. А чи корисно це? Звісно, корисно, тому що якби це спорт, ми підвищуємо свою фізичну підготовку, якби, і це практика. Тут також, виходить, з'єднуємо рукава, так само як в бойовому розгортанні. У нас є ще літом інші види змагань, які більш практичні для повсякденного рятувальника.
Товариш спортсмена Мар'ян приніс команді найкращий результат першого етапу, чому задоволений.
Переборюю свій страх, бо на перших змаганнях я просто біг і не думав, просто почав бігти, бачив вже фініш. А зараз більшість думаю за кожен рух, типу забор, рукава, хват, рак, все думаю, це опит приходить. А так, що дві спроби однаково пробіг, трошки недовольний. Ну, то таке, бо зараз після зборів у нас були нагрузки, ноги трохи тяжкі. Думаю, як для такого об'єму, який ми пробули на тренуваннях, то результат дуже хороший.
У півфіналі Мар'ян зустрінеться з учасниками ще двох закладів освіти, зокрема Денисом, курсантом Національного університету цивільного захисту України.
Пробіг добре, але хотілося б краще, звичайно. Кожен хоче краще пробігти і виконати якісь спортивні розряди і, ну, показати, що він може щось. Спорт допомагає мені підтримувати фізичну силу, витривалість, підтримувати реакцію.
Завдання рятувальників і рятувальниць – пробігти 100-метрову смугу перешкод, правильно виконавши усі етапи. За цим стежать судді, які відзначають правильне виконання білим прапорцем, а хибне – червоним.
Якщо червоний флажок, то якщо ти навіть до фінішу добіг, це вже буде нуль, право не засчитано. Треба на всіх етапах, щоб білі флажки були спортсмену. Якийсь один етап спортсмен пробігає, не виконав, де красний флажок є, це може бути як бум, забор, розгалуження і на фініші. Це вже все, це нуль.
На тренування витрачається багато сил, зазначає тренер команди ЧІПБ Арсен Іпієв. І додає, сам процес його підопічним не менш цікавий.
Курсантам це, да, воно дуже допомагає навіть в різноманітному розвитку в нашій професії, в плані того, що вони все розвиваються. І Плюс це якби спортивний стимул. Ми ж знаємо, як діти люблять змагатися. І вони для себе щось нове тут бачать, намагаються також виконати нормативи майстрів спорту.
Важливим для початківців є й можливість пробігти на рівні з досвідченим спортсменом. Тому до забігів долучились команди збірної України з пожежно-прикладного спорту. Пан Сергій, тренер жіночої збірної, сьогодні не лише наставник, а й суперник.
В 37 років вже тяжко бігти. Так, але результат для команди гарний. Перше, це витримка, це майстерність. Я знаю, що кажуть, цей спорт не потрібен, цей спорт не яскравий, але це не так і є, ви самі переконуєтесь на цих змаганнях.
Ірина Марченко, Аріана Грищенко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA.